Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, звук начебто у нас є. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо грати з вами в Діабло. Ну, хто ми такі, щоб не спробувати пройти якийсь рівень ями? Скажімо так, залишимо свій, е, як це так кажуть, слід в історії. Не знаю, чи якось так. Так, давайте спочатку саме головне. Вимкнемо чат. Нехай буде клан. Що ми ще зробимо? Ми візьмемо зараз з вами кільце. Де в нас наше прекрасне кільце? А от воно в нас є. Чому на англійській мові? Ну, тому що, щоб люди не казали, що в якусь не ту версію гри я граю. <laughs> Щоб було зрозуміло, що це <clears throat> офіційна гра, а не якийсь там тестовий сервер. Так, банка відразу, щоб у нас було двісті двадцять. Ну, нам потрібно двісті одинадцять, але двісті двадцять теж непогано. І підемо з вами проходити якусь яму. Будемо одним, можливо, зі ста чи ста п'ятдесяти людей, які там проходять надвисокі рівні ями. Я не знаю, скільки часу пішло в нас на ці всі предмети. Ну, мабуть, супер багато. Про ось цей амулет взагалі не буду <laughs> розказувати, яким чином нам вдалося його вибити. Будемо тестувати, друзі, нашого персонажа. Не підемо геть далеко. Запишемо так, щоб було зрозуміло, що це збірка дієва. Граємо через моментум, як він там правильно називається в цій версії. Ну, через оцю пасивку, тому що ця пасивка перебафана, нас вона не цікавить зараз в цьому сезоні. Тому будемо грати через звичайне. Будемо вриватися в топ-лідерів, не знаю, якихось там порталів. Я не знаю, кому це потрібно взагалі, ця лідерборд таблиця, але яка наша ціль? Наша ціль показати, що білд працює, що ним можна пройти сотий рівень ями, що він абсолютно дієвий. До речі, ми з вами взяли не досить ту силу, що потрібно. Ця сила нам в основному для пастів, але хто ми такі, щоб не пройти саме з нею. В чому суть цієї сили, друзі? Дуже просто. Вона б'є по області, вона б'є відразу багато монстрів, і в чому ще її плюсик, вона нам дає змогу, як би це правильно так виразитись, наносити урон десь три рази, тому що вона б'є секунду, а за цю секунду ми б'ємо іще плюс нашими пастками.
Грали ми через іншу трошечки збірку, ту, що ми обов'язково також покажемо, та, що грає через пастки ще на отруті, але мені вона, чесно, не дуже сильно подобається. Мені от якби натискати взагалі дві-три клавіші, дві-три кнопки на е, ось цій панелі було б взагалі ідеально. Тому збірка на пастки, ну, вона мені просто-напросто не подобається. Ми будемо грати цією збіркою по тій причині, що нас е, більше цікавить, щоб е, у нас була можливість натискати якомога менше, менше цих кнопок. Тому що, ну, нам так подобається, ми так хочемо, е, ніхто нам е, в цьому не завадить це зробити. Було б, звичайно, круто вимкнути ці прекрасні цифри, тому що я за ними нічого не бачу, але для тих людей, кому було цікаво, скільки от потрібно урону для того, щоб пройти те чи інше підземелля, будь ласка, тепер ви знаєте. Я думаю, нам цієї інформації, скажімо так, ну, вистачить з початку відео. Я думаю, що якщо не забудемо, то коли перейдемо на наступний рівень цієї ями, то ми просто-напросто їх вимкнемо. Залишив їх для людей, яким було цікаво, скільки там мільярдів урону потрібно для того, щоб пройти сотий рівень ями. І хто запитував там, чи в тебе кожен удар подавляючий, так, в цій версії збір, збірки кожен мій удар, точніше не мій удар, причому тут я взагалі, кожен удар нашого розбійника, він наносить надсильний overpower damage, який, звісно, знизять в наступному сезоні, але нас це не дуже сильно бентежить, тому що в наступному сезоні там будуть у нас нові аспекти, нові предмети, і ми за це дуже сильно не переживаємо, тому що протестували всіх персонажів. Кому було цікаво, всі вони будуть іграбельними абсолютно точно в наступному сезоні, просто дещо зміниться стиль трошечки гри. Наша ціль тут пройти хоча б от сотий рівень ями для того, щоб показати, що у восьмому сезоні наш персонаж просто-напросто працює. Я не бачу сенсу збирати ту збірку, яка нам не подобається по ігровому процесу, тому що мені подобається просто протискати дві клавіші, іти далі з цією клавішею і просто-напросто нічого майже не робити, протискати одну кнопку, тому залишимо так. Мені так подобається. В ідеалі було б взяти силу льодяного чудовиська, щоб просто-напросто ще додатково заморожувати ворогів, але моя ідея в тому, що сила Грегуара, вона б'є три рази за секунду. Тобто вона встигає, я рахував, можете поставити от на таймер, м, щоб був у вас, е, точніше не таймер, як це правильно <laughs> називається взагалі. Е, був у вас секундомір, який б'є, е, який б'є. Чому с-, секундомір буде когось бити? Е, Вімкніть секундомір, подивіться, е, як б'є ваш персонаж. Так, ось тут воно. Ось тут вимикається. Прекрасно. Вимикаємо наш Overpower Damage, тому що ці цифри, це все дуже класно, але дуже сильно заважають грати. І подивіться, скільки за, за секунду б'є наша сила Грегуара. Е, По моїм підрахункам, вона б'є як мінімум три рази, а то й буває чотири. Тобто ось ці блискавки, які б'ють, у них менше начебто урону, е, в них набагато, ну, менше Д П С, по суті, пишеться е, в грі. Але, але е, в порівнянні з цією силою, яка в нас е, сила звіра, е, ці блискавки з'являються кожен раз, і вони з'являються просто-напросто частіше. Е, Тому ми обрали саме їх, тому що вони нам дають можливість краще просто-напросто себе почувати е, нам у нашому порталі. Не знаю. Е, Це виключно буде для кожного зручно, ну, для кожного гравця по-різному, нам зручно так. Е, Нам без різниці на ту заморозку, на нашу додаткову пасивку від заморозки. Ми все одно ставимо е, кальтропи, е, чи кальтропи. Кальтропи ж вони тут називаються, шипи наші під монстрів, і таким чином ми просто-напросто також наносимо їм урон від заморозки чи від холоду, не знаю. Як вам зручно, так і називайте. Тобто в будь-якому випадку наша пасивка діє за рахунок цих кальтропів. Якщо ми ще не хочемо ставити кальтропи, ну нам ліньки, нам е, не хочеться під кожну еліту ставити ці кальтропи, ми можемо прекрасно собі взяти силу е, льодяного чудовиська і таким чином ще заморожувати ворогів, щоб вони е, постійно в нас були охолоджені, і е, дійшло діло до того, все ж таки, щоб вони заморозились і ми їм нанесли додатковий урон від нашої пасивки. Але ми, в принципі, граємо так, як бачимо, в нас начебто непогано виходить, а, але мені здається, що нам доведеться перековувати наш ідеальний амулет, тому що коли в нас був там плюсик до нашого Х П, то гралося краще. За рахунок того, що був більший у нас подавляючий урон. Напевно, але це не точно. Побачимо, мабуть, доведеться знову витратити цілу купу реагентів.
Е, змінити його для того, щоб можна було пройти. Чи мені просто так пощастило того разу? Ну, був один портал, коли ми пройшли е, сотий рівень ями, чи то за вісім хвилин, чи щось таке, от не пам'ятаю. Напевно, що за вісім хвилин. Ну, хоча, можливо. Дивіться, так, сім хвилин ми йдемо, але ще бос. Тобто ми за цю хвилину маємо ще вбити всіх монстрів, дійти до боса. Ну, можливо, мапа ще не дуже сильно вдала. Можливо, втратимо в уроні десь хвилину, яка нам супер важлива, але якщо навіть так, ну сходимо в орду тоді, перекуємо ще раз наш е, ідеальний амулет. Е, те, що нам випав на основні характеристики, і зробимо так, щоб він у нас е, наносив урон від цього. Як воно правильно називається? Е, урон додатковий від того, що ми е, підвищимо свою максимальну кількість нашого Х П. Ну, якось так, друзі. Побачимо, побачимо, що ми будемо з цим всім робити. Е, поки що в нас все непогано. Ми до боса рухаємося п'ять сім хвилин. Тобто в нас ще є хвилина, якщо ми до нього дійдемо. Не хочуть швидко монстри вбиватися, от не хочуть. Нічого страшного, я думаю, сотий рівень порталу ми все одно зачинимо з вами. І потім візьмемо, просто-напросто змінимо наш амулет, змінимо на ньому закалки. Спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз, тому що, як виявляється, так, цих монстрів нам бити не потрібно все. Так, шість хвилин залишається, це виходить, якщо навіть за хвилину вб'ємо, то десять хвилин будемо проходити цей портал. Е, я думаю, що впливає все ж таки дуже сильно амулет наш. Бо коли закалка двічі впала на е, наше Х П, то ми краще йшли з вами цей портал. Набагато краще. Набагато ліпше. Ну, що вже поробиш? Так як уже почали, так і будемо проходити. Бачимо, що часу у нас ще вистачає. Все одно сотий рівень ми пройдемо. За десять хвилин, але пройдемо.
Ну, вітаю, друзі. Тепер офіційно ми в рейтингових е, таблицях. Звичайно, не офіційних, але хоча б так. Так, тут ми вже свої символи прокачуємо, тому що це не тестовий сервер. Друзі, всім дякую за увагу. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання якимось чином підтримати канал, там є посилання в описі. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і, мабуть, друзі, до зустрічі в нових відео. Ну, трішечки ще парагон покажемо, щоб уже точно на цьому всьому ділі завершити. Бо збірку ми розглядали, це буде більш цікавіше для гравців, ті, що будуть збиратися, можливо, з інших якихось країн. Неважливо. Парагон показали. Всім до зустрічі, друзі!